А всім привіт, дорогі друзі! З вами Форсі! І сьогодні я хочу записати таку серію випусків "Інтересні факти про Майнкрафт". І в цьому першому нашому випуску я хочу розказати, як зробити от таку вівцю, щоб вона міняла колір. Бачите, міняє колір і, і все. Так, зараз і для цього нам потрібна тільки наковальня і сама е, яйця вівці. Треба, е, треба її перейменувати. Пишемо з маленької букви джеб і одну нижню риску. Це займе у нас п'ять рівнів, але ми в креативці, це пофіг. Так, і у нас тепер перейменована на джеб. Отак, бачите? І ми просто ставимо, і вона зараз буде міняти колір. Помаленьку так міняє колір. А коли. Зараз візьмемо ножиці. А коли ми її пострижемо, все одно буде біла. А ні, дивіться, не біла. Дивно. То буває, здається, або біла, або чорна. Тільки так. Та, скоріш, більший шанс, що буде біла. Думаю, ми на цьому закінчимо свій перший випуск. Вийшов він не дуже великий, але думаю, вам сподобалось. Всім спасибі за перегляд, всім пока!